Любов не терпить пояснень, їй потрібні вчинки. Еріх Марія Ремарк. Тож, як проявляється любов? Їй не потрібні красиві слова, потрібні вчинки. Чому я вважаю, що слів недостатньо, щоб показати своє кохання до нашої коханої людини? Та чому саме вчинки та дії подобаються більше у коханні? Еріх Марія Ремарк правильно сказав, тому що слова можуть бути красивими і чутливими, але безнадійними. Дивлячись саме на вчинки людини, ми можемо зрозуміти, наскільки вона щира та як сильно вона нас любить. Саме діями ми можемо показати турботу, підтримку, любов, почуття. Та найприємніше, та навіть найголовніше – це готовність пожертвувати собою заради коханої людини. Адже справжнє кохання перевіряється не словами, а тим, як ми можемо підтримати нашу кохану людину навіть у найскладніші часи. І це буде більш дієво, аніж слова та пояснення. Ми можемо показати у коханні своє ставлення до людини, і це буде значно дієвіше, аніж слова. Пояснення не показують любов, тому що воно живе у наших серцях. Саме тому любов полюбляє дії, а не пояснення.